Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Великодня красота, усілякі різні товари для декору і не тільки в пасхальній тематиці. Приємного перегляду! 50 гривень коштує декор пасхальний. Ось такі квіти, думаю, можна використовувати і для декору тортів. Пташенятка, ціна 50 гривень. Глазур білкова біла 75 грамів, ціна 7 гривень. Власне, ось ці курчата маленькі, ціна 50 гривень. Посипка 25 грамів за 8 гривень. Глазур блискучий метеорит. Ціна 15 гривень за 75 грамів. Три варіанти кольорів. 20 гривень коштують форми для випікання паски. Вони невеличкі, 5 штук в наборі. Лампадки поминальні. Є більшого розміру та меншого. Ціни 40 та 53 гривні. Такі 53. Форма для випікання пасхи. Ціна 70 гривень. Роз'ємна. Ось така форма більшого діаметру, ціна 90 гривень, також роз'ємна. 14 на 10,5 см. Форма для випікання, ціна 30 гривень, вона нероз'ємна. 60 гривень коштує форма силіконова. До речі, вона мені дуже сподобалася, така незвична, можна випікати кекс. Є у трьох кольорах: рожевий, салатовий та фіолетовий. Як вам така форма? Силікон досить щільний. Корзинки декоративні, дві штуки, одна більша, друга менша. Є в зеленому або в блакитному кольорі. Ціна набору 179 гривень. 60 гривень коштує форма силіконова для випікання паски, але підозрюю, що це не її ціна. Форми для випікання паперові, набори, ціна 34 та 30 гривень, 5 штук. Є у двох діаметрах.
6 гривень коштує посипка перламутрова. 25 грамів. 35 гривень набір прикрас пасхальних. Такі звірятка зроблені з яйця. Цікава задумка. Декор пасхальний. 2 штуки 65 гривень. Набір прикрас. Ціна 50 гривень. 80 гривень коштують олівці цукрові від Добрик. Чудові пасхальні ось такі корзинки із фетру у вигляді зайчика. Вони йдуть із ручкою. Ціна 55 гривень. В нас лише в одному кольорі. Різноманітні наліпки великодні. На жаль, цінничка до них я не знайшла. Усього є три варіанти. 22 гривні коштує декор підвіска, ось така дівчинка. Є в рожевому, в жовтому та в зеленому кольорі. 50 гривень коштує набір прикрас, великодні яйця із зайцем, підвіски. 6 штук, як бачите, по 2 в одному кольорі. 40 гривень коштує декор великодній, ось такий підвісний зайчик. Це все так мило виглядає. 40 гривень набір великодніх яєць у корзинці. Вони ще мають тканину петельку, можна їх підвісити. 60 гривень коштує ось такий набір яєць. Є по-різному задекоровані та різних діаметрів. Прикраса пасхальна декоративна, ціна 50 гривень. Як бачите, копієчки заокруглюю в більшу сторону. Така квіточка із пташкою. А є із кроликом. 169 гривень коштує декор великодній із лози. Такий підвісний. Набір декоративних свічок 2 штуки за 40 гривень у формі яйця. Знайшла набір із 3 свічок, звірила код і все правильно, код співпадає. Цей набір також коштує 40 гривень, але тут є вже 3 свічки. Різноманітні наліпки. Я б їх не прив'язувала лише до пасхальних свят. Ось тут, наприклад, груша та яблуко. Корзинка, ціна 100 гривень.
Набір барвників. Ціна 8 гривень, 5 кольорів. Набір декоративних прищіпок. Ціна 20 гривень. В наборі 10 штук. Як бачите, є і з різними прикрасами. Писанки, зайчики, кролики. Тарілка пасхальна, прозора, ціна 40 гривень. Є у різних кольорах. 60 гривень коштує прикраса пасхальна дівчинка. Дівчинка, до речі, стоїть, а є ще ось такі зайчики, вони підвісні. Зайчики є у різних кольорах. Також дівчатка є в різних кольорах. Це так мило виглядає. 30 гривень коштує набір декоративних метеликів 2 штуки. Прикраса пасхальна зайчики яйця. Ціна 45 гривень. 60 гривень коштує набір «Створи стікер сам». Я минулого року купляла для своєї старшої дочки, і їй дуже сподобався такий набір. Це був схожий, не точно такий самий. Ось такий набір для дитячої творчості, це вже підійде для менших діток. Тут є фломастери. Цінничка, на жаль, не знайшла. Іграшка декоративна великодня 209 гривень. Такий кролик. Корзинка декоративна із фетру. Ціна 35 гривень. Є в трьох кольорах: салатовий, жовтий або рожевий. Ваза це є поминальна. До речі, великий плюс, що вони в таких світлих кольорах, бо я раніше зустрічала лише в чорних та сірих. Ціна 40 гривень. Наліпки, ціна 22 гривні, вони такі об'ємні. 80 гривень коштує мереживо для Пасхи. Також можна використовувати для декорування тортів. Є в різних кольорах. На упаковці вказано, що можна прикрасити 3 паски по 100 грамів, 2 по 300, 3 смужки по 30 см. Набір для дитячої творчості, ціна 60 гривень.
Посипка декоративна перламутрова, ціна 60 гривень від торгової марки Добрик. Є різні варіанти, я думаю, можна потім використовувати для випічки, посипати кекси. Зручно зберігати в баночці. Набір декоративних пташенят, такі курочки кольорові, ціна 30 гривень, такий набір 65. Набір шпажок великодніх із яйцями. Ціна 30 гривень, 8 см, 12 штук. Ось такі є зайчики. Ціна 60 гривень. 129 гривень. Гномики, але вони вже весняні, бачите, мають такі квіточки. Хто купляв в зимі гномики? Ану, признавайтесь. Є з різними кольорами шапок. Ось така іграшка заводна, ціна 30 гривень. Прикраса великодня, етикетка термо. Ціна 3 гривні за одну смужку. Ось цей декор мені теж дуже сподобався. 20 гривень коштує. Яйця із таким пір'ям на шпажці. 60 гривень коштує набір для дитячої творчості. 6 яєць із зображеннями та фарби в комплекті. Ось така підставка для яєць. Щоправда, на неї цінничка я не знайшла, але виглядає досить стильно. Дякую вам за перегляд. Пишіть, що із асортименту вам сподобалось. Моя маленька помічниця не дає озвучити. Дякую за перегляд.